Самвел, візьми юлі телефон. Я буду Юлі скидувати кожен день. Буду скидувати зарядку. Буду скидувати шорибу тошем. Попроси, а я, я буду, бо ти дати це така юлі треба скидувати. Зарядка зараз не надо і заглази. Чуєш? Зарядка не надо і все. Давайте перемиря, тому що так не ніякого не буде. Гора, Вам теж спасибо за то, що вийшли і за розуміння. Ну, да, может, ты что-то не про вас, что я. Не, я не е ваше, лора, Лора, я сильно устойчивый ну, человек, я не могу. Я начинаю нормально, а потом меня начинает это все бесить, и поэтому <свист> я это как бы изрекаю <свист> неспокойно. Но моя мысль была: ну, я думаю, вы поняли. Потому я что понимаю, понимание было неправильно. Мысли. Плюс еще было в, вранье. Вот и все. Ну, плюс Татьяне Васильевне надо двигаться при собой. Да, она не должна спать днем. Да, она елена при собой не тогда заболтать, смотрела. Она гуляла, елена она елена, двигалась, елена, она делала елена, зарядку, а сейчас она поела елена, спит. Поела. Мы гулять ходим, Юля. Гулять виходимо, і я моюся і голову мою не, не кажіть, що я відьма, не не стираю Я не казала ничего. на вас ніколи, та васильівна. От може, да я зараз тишина, я скажу іменно мамі Самвела. Татяна Васильівна Самвел знає і не дасть Ніколи за 6 років, що я вас знаю, я на вас не сказала ні плохого слова. И даже щоб на вас не говорили все остальные, хабучі, я не желала вам никогда плохого я, наоборот, с Надькой, с Надей в скандалах, потому что она меня скажут, и потому що она за вами, на мой взгляд, неправильно смотрит. Вот из-за этого но на вас я О, никогда знає, все, знає, не говорю. Ну, як ти, я на твій взгляд неправильно дивлюся. тут усе самвел, тут кожен день. От бэл, хай рішає. Правили, я дивлюся, хай неправильно. Я считаю, що Надя, смотрите, я считаю, что я взял того человека, которому я доверяю, в принципе, который не будет знать, что быстрее нас сдохло, потому что Надя по матери не станет, она уйдет себе в Недагарке. Это первое. Что вообще? То, что там, чего ты хотел, значит, забыл. А, Надя Можно не профессиональная. Я, хочу сказать, что Надя же не профессиональная сиделка. Да, она где-то там неправильно, может быть, как я, как мне удобно брать кровь. Я ей показывал пару раз, вот так, Надя, возьми в жукометр, вот так. Ну, я кровь. люблю так, как мне удобно. Да, я, она не профессиональная сиделка, и, конечно же, она Пусть не может... Пусть хотя бы не врет, Самвел. Это да, я согласен. Но она не профессиональная сиделка, которая сразу может взять все и растирание, и гимнастики, и кроссворды с ней. Она не профессиональная сиделка. Она постепенно чему-то научится и будет нормально. То есть она не может сразу взять, спрыгнуть и, и работать как профессиональная сиделка, чтобы все ахнули. У нее нет этого. Ну, потихоньку научится. Ничего страшного. Я думаю, что мама, даст Бог, поживет, поэтому Надя тут сможет делать. И поймут они уже испытанием, как поймут, и когда сахар низкий, что можно добавить в рацион, чтобы Німшка були її так, довбані угріводи. Мене... Нічого ми не додаємо. Сьогодні утром було 6,2, обід був сім. Зараз будемо міряти. Нічого, вона оце киві, при тобі, вона киві з'їла і все. Вечером, вечером я давати нічого не буду. Зараз приготовлю, що їсти, зараз я гріваю, і все. І, що, і не треба балакати, що я за пріщенку її кормлю. Не треба балакати. Їсть вона й салати, їсть вона все. И сам на ней есть. Морская капуста была, я пришел, была морская капуста, одно авокадо почищенная, чуть-чуть капусты и пол тарелочки чуть-чуть супа. Кстати, это видео будет, увидите. Вот она ела это в обед. Морская капуста, суп такой овощной видно. А потім капуста і кусочок наска свиніму. Якщо, якщо саме ка як вона каже, що я що я не переживаю, я вчора, я тобі розказую, я вчора ввечері тушила капусту. намагається, на самом деле, она старається. Це не то, що там тя ти тисяча доларів. Я думаю, що це не такі огромні деньги. Прям я считаю, що це нормально. кто-то говорит, это там і, много? Юля? Підожди там Саме. Юля сказала, що я на всім, да, за квартиру. Ну, я тобі казала, давай я буду за квартиру платити. Їжу, я даю, я даю гроші на їжу. Они на все так, даю. І на санте, на намиче, на все я все даю гроші. Так що Юля, не треба, ти там розказуєш. А за квартиру, якщо треба, я буду платити. Надя, ти, ну відчитуватися і оправдатися ще з присутством теж не, не стоїть. Так, ну, а чого? На ну, мене, просто, ну, мене при всіх вона узиває, при всіх вона каже, що я в, у, на шиї, в усі, що я на її джвенію їх сижу. А що ні? Не треба цього. І я, я переживаю, я вчора, я тобі саме розказую, я тушила капусту. І все, я вроді виключилася. Пішла я туди вже в 11-го. Прийшла. Улізла в ванну, розділася, ну сто. Я виключила, не виключила. що, Дзвоню. А я їй зарядила телефон, біля неї телефон, прошу беріть. Вона взяла, кажу, Васильівна, підіть, зніміть каструлю, поставте на столик. Вона прийшла сюди, каже, Надя, я поставила. Думаю, ні. Я вилізла з ванни, оділася і побігла. Дощ страшенний. І я прибігла, подивилася, Вася, ну чого ти прийшла? Ну, прийшла, кажу, провірить, бо я не спатиму. А як ото у -у -у, поміряли, що сахар великий? «Да, я, я дала великий, зробила укол, сиділа, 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 вже до півдинація поміряла вп'ять. Я не переживаю.